Олександр Борзенко, Олена Лобусова. Українська література. Рівень стандарту. Підручник для одинадцятого класу закладів загальної середньої освіти.
У єдності з природою. Арфами, арфами. У сонячних кларнетах мотив єдності з природою чи не основний. І природа тут не декоративний малюнок довкілля, а могутня жива стихія, до якої належить і сама людина. Відповідно, весняне оновлення в поезії арфами, арфами поширюється й на людину, бо я ліричного героя цілком занурюється в загальний плин природних процесів. Не лише тематично, а й за способом відтворення дійсності та емоційним наповненням вірш Павла Тичини перегукується з поезією Миколи Вороного «Блакитна панна». Усього лише перегукується, а не є наслідуванням. Обидва автори експериментують зі словом, однак при цьому кожен зберігає свій оригінальний погляд на світ. У спогляданні природи ліричний герой покладається на інтуїцію. Наперед висуваються слухові та зорові враження. Переважають образи символічні, вони не вказують, а натякають. Їхня смислова багатозначність просто унеможливлює реалістичне сприйняття. Образи частіше незвичні, яскраві і навіть подекуди екзотичні. А поєднання цих образів навіть парадоксальне. Гаї, ці природні арфи, своїм гомоном обзиваються, повідомляючи про урочисту ходу весни, що немов дівчина у святковому вбранні квітами-перлами закосичена. Молодість і краса, буяння весняної енергії та радісне передчуття змін. Не лише бій вогневий, а й сміх та плач перламутровий. Буде життя, нова і світла його сторінка, і вже панує це відчуття в душі ліричного героя, залученого до виру весняних змін. І як же тут без любої милої, котрій усього лише варто відкрити коло свій, щоб так само доєднатися до цього чудесного світу оновлення і ясної небесної блакиті. Завдяки численним алітераціям та асонансам весняна мелодія природи звучить в унісон піднесеною мелодією душі ліричного героя. А поєднання властивих народній ліриці пестливих слів, поточки, дзвіночки з авторськими неологізмами, самодзвонними, ніжнотонними, додає всій поезії вишуканої простоти та свіжості.
Читацький практикум.
Арфами, арфами, золотими голосними обізвалися гаї самодзвонними. Іде весна запашна, квітами перлами закосичена. Думами, думами, наче море кораблями переповнилась блакить ніжнотонними. Буде бій вогневий, сміх буде, плач буде перламутровий. Стану я, гляну я, скрізь поточки, як дзвіночки, жайворон, як золотий, з переливами. Іде весна, запашна, квітами, перлами закосичена. Любая, милая, чи засмучена ти ходиш, чи налита щастям вкрай там, за нивами? Ой, открий коло свій, сміх буде, плач буде, перламутровий. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік.
Виявляємо літературну компетентність.
Яке враження справила на вас ця поезія? Які емоції вона у вас викликала? Чим зацікавила? Визначте провідні мотиви поезії. Які зорові образи створює поет? Які асоціації, роздуми вони викликають? Знайдіть у творі звукові образи. Визначте, яку роль вони виконують. Які художні засоби допомагають поетові створити ці образи? Об'єднайтеся в малі групи, висуньте гіпотези, обґрунтуйте їх і презентуйте однокласникам та однокласницям. Знайдіть у тексті поезії авторські новотвори. Визначте, від яких слів їх утворено. Поясніть їхнє значення. Для чого, на вашу думку, автор вдався до творення нових слів. Зверніть увагу на будову вірша. Чому в поетичному тексті рядки мають різну довжину? Чому Тичина не дав цій поезії назви? Яким настроєм пройнята поезія? У який спосіб поет створює цей настрій? Знайдіть у мережі інтернет відео і аудіозаписи, на яких поезію Тичини читають професійні актори, шанувальники творчості поета. Який настрій передають декламатори?
Ділимося читацьким досвідом.
Пригадайте вірш Вороного «Блакитна панна». Як автор зобразив у ньому прихід весни? Порівняйте цей твір із поезією Тичини «Арфами, арфами». Образи творів, художні засоби.
Виявляємо обізнаність у сфері культури.
Композиторка Богдана Фільц створила на вірші Тичини кантату «Пори року». Поезія «Арфами, арфами» лягла в основу частини «Весна». Знайдіть цей твір у мережі інтернет і послухайте його. Який настрій створює музика? Чи відповідає він настроєві поезії Павла Тичини? Знайдіть у мережі інтернет і послухайте пісні сучасних музикантів сестер Тельнюк і гурту «Гич Оркестр», створені на слова поезії «Арфами, арфами». Яке музичне оформлення співзвучне з вашими враженнями від вірша?
Запрошуємо до дискусії.
На сторінці двадцять три інтернет-версії підручника розгляньте картину Давида Бурлюка «Прихід весни і літа». Яке враження вона на вас справила? Картина створена того самого року, що й вірш Тичини «Арфами, арфами». Чи могла б вона стати ілюстрацією до поезії Тичини? Обґрунтуйте свої міркування.
Виявляємо творчі здібності.
Яку ілюстрацію до поезії «Арфами, арфами» запропонували б ви? Опишіть її. Таблиці, схеми та ілюстрації для унаочнення матеріалу до параграфу можна подивитися за посиланням інтерактив крапка ранок крапка ком крапка ю а.